Щоб сорочку мені вишивала.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори.
За родинним столом їжа смачніша.
В твоєму домі і стіни допомагають.
Дерево тримається корінням, а людина сім'єю.
Навіщо той клад, якщо у сім'ї лад?
Батька з матір'ю поважати, горя не знати.
Сім'я дає людині путівку в життя.
У дружній родині і у холод тепло.
Дім зігріває не піч, а любов і злагода.
Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Щоб сорочку мені вишивала.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, Полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Вітаю! Мене звати Добрянський Євгеній. І я хочу розказати вам про мого дідуся, Добрянського Івана Сергійовича. Народився він в селі Юрченково. Вчився там. Після закінчення школи проходив службу в армії. Закінчивши службу, поступив в інститут сільського господарства. Там познайомився з Петром Василенком, майбутнім поетом. Бувши товаришами, той присвятив йому декілька віршів. Мій дід мав хист до співу. Почувши голос дідуся, Юрій Бєсєда запросив його в аматорський хор «Самоцвіт», де мій дід був солістом. З хором мій дідусь об'їхав пів Європи і став заслуженим діячом культури України.
Рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.